Вітаю вас, друзі! Трапилося дещо дуже неочікуване та несподіване. На так званих виборах Лукашенка у так званій Білорусі раптово переміг Лукашенко.
Лукашенко Александр Григорьевич, 86,82%.
На радощах від неочікуваної перемоги Лукашенко кинувся одразу косплеїти Ілона Маска
Те же миллиардеры, типа
і заговорив про мир. Лукашенко завжди був проти будь-якої війни. Він голуб миру.
Мы не хотим эскалации. Давайте жить дружно.
Дружити Лукашенко готовий зі всіма, навіть із поляками та Сполученими Штатами Америки.
Поэтому хотите с нами сотрудничать и вести диалог? Давайте, мы готовы.
У той самий час є дуже важливі новини щодо російсько-української війни. Можливо, трохи стане краще, тому що генерала Драпатого призначено командувачем осув Хортиця.
При цьому Драпатий зберігатиме повноваження командувача сухопутних військ.
Він буде командувати усім східним фронтом. Ну а для того, щоб нашим воїнам на фронті стало хоча б трохи легше, я закликаю вас узяти і просто зараз закинути по 2 гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. І ще тепер 1000 гривень із програми «Є підтримка» ви можете задонатити на поточний русоріз. Поки що в Монобанку, але скоро підключимо і інші банки. І ще ми плануємо масштабуватися. Буде цікаво. І щоби не пропустити найважливіше, вам однозначно варто узяти і підписатися негайно на мій канал. Почнемо із так званих виборів Лукашенка, виборів без вибору. Взагалі він прийшов до влади 30 років тому, у 1994-му. Тоді його сприймали за демократичного кандидата, який проведе усі необхідні реформи, і, звісно, він виступав також і за свободу слова. Він наполягав, журналістика у так званій Білорусі має бути незалежною.
Устроили реорганизацию государственного телевидения. Если ты неблагонадежен, с тобой контракт не заключают. Что это за дикость? Это же пещерная политика в государстве. Средства массовой информации просто насилуются.
Зараз у так званій Білорусі журналістики немає як такої. Якщо хтось починає щось писати або говорити незалежне, він опиняється у в'язниці, а дозволено лише працювати на КГБ.
Работать на свое КГБ, на свои спецслужбы – это не просто нормально, это долг каждого журналиста работать на свои спецслужбы.
І ми могли би перетворитися на такий самий авторитарний придаток так званої Росії, якби свого часу не вигнали Януковича. На так званих виборах Лукашенка у нього фактично не було ніяких опонентів. Було лише четверо, які висловили йому свою беззаперечну підтримку. А ті, хто проти Лукашенка, вони або у в'язниці, або вбиті, або втекли. І це демократично.
Это право выбора, это демократично.
Кто-то выбрал тюрьму, кто-то выбрал изгнание, как ты говоришь.
Ну а сам Лукашенко, який при владі вже 30 років, на оці псевдовибори йти не хотів, впирався, його довго вмовляли.
Я не хотел идти на эти выборы. Сколько можно, уже как-то даже, ну, 30 лет. Чисто, ну, внешне, даже как-то неприлично. Я уже себя не в своей тарелке чувствую, как будто никого нет.
Далі білоруський диктатор перейшов до більш звичних тем для обговорення, і він узяв і підставив Владіміра Путіна із його розповідями про тисячі орешників.
Когда я сказал 10 комплексов, ну, я пошутил. Слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит: слушай, ты сказал 10, я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю, ты же только сказал 10. Да, говорит, мы не сможем 10 так быстро сделать.
Владімір Путін розповідав, що у так званої Росії є ще багато орешників і почалось серійне виробництво, але Лукашенко каже, що навіть за 3 роки 10 комплексів росіяни не зможуть виготовити.
Промышленность России не только же орешники производит, она не сможет, это, наверное, за 2, даже за 3 года не произведет.
А сам Лукашенко, який просить у Путіна орешники, який отримав на своїй території ядерну зброю, виступає за мир. Він з дитинства виступав за мир і проти будь-якої війни, насамперед російсько-української.
Но мы сторонники мира в Украине.
Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення Лукашенко ні про який мир не казав. Він виступав за війну і розповідав, що так звана Росія спільно із Білоруссю зможе знищити Україну за декілька днів.
Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня. Там некому будет против нас воевать.
Я припускаю, що цей картопляний Нострадамус і цього разу дає дуже точні прогнози.
Надо сейчас учитывать все и позицию России, без нее никуда. Никакая Америка Россию не заставит. Из этого надо исходить.
Подивимося, але про всяк випадок Лукашенко вже став максимально відкритим до співпраці зі Сполученими Штатами Америки.
Мы не ждем от Америки каких-то подачек, но мы хотим с ними сотрудничать.
Та навіть більше, Лукашенко готовий мало не особисто зі зброєю у руках захищати Україну, але тільки західну частину і не від росіян, а від поляків.
Вы готовы зайти в Украину, в Западную Украину? Попробуйте только. Только попробуйте, будете иметь тогда дело и с Белоруссией, и с Россией.
Єдине, чого я хотів би, говорячи про Лукашенка, це розповідати про те, як його повісили або розстріляли. І я переконаний, рано чи пізно саме так і станеться. Ну а тепер про зміни на східному фронті. Там ситуація залишається так само складною, як і раніше. Росіяни намагаються просуватися у місті Часів Яр для того, щоб потім вийти до Костянтинівки. Разом з тим, ворог за допомогою піхотних штурмів кожен день просувається у бік Покровська. Надзвичайно важкі бої тривають на Курахівському напрямку, і росіянам вдалося таки захопити Велику Новосілку на півдні Донецької області.
Сообщаем о полном освобождении населенного пункта Великая Новоселовка.
Така надзвичайно важка ситуація на східному фронті обумовлена нестачею піхоти, нестачею боєприпасів, але передусім кризою армійського управління. І напевно для того, щоби виправити цю ситуацію, туди і відправляють Драпатого.
Доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Генерал-майор Михайло Драпатий направлений для керівництва оперативно-стратегічним угрупованням військ Хортиця.
І це хороші новини. Командувач сухопутних військ генерал Драпатий користується величезним авторитетом в українському війську і є талановитим воєначальником. Головне, аби зараз йому дозволили працювати, дозволили командувати, адже він опиняється у дуже важкій ситуації, коли треба усе терміново виправляти. У разі, якщо Драпатому не зав'язуватимуть руки, є невелика надія на те, що стане краще. Проте дуже важка ситуація сьогодні не тільки у нас.
Наши продвигаются. Но какой ценой дается это продвижение? Каждый шаг дается ценой страшных жертв.
Так росіяни просуваються. Так вони зараз мало не щоденно захоплюють нові українські населені пункти та платять за це ціну надзвичайно високу, навіть для так званої Росії.
Буквально вчера ушло 50 человек. 50 человек. Сегодня одного раненого в очень сложном состоянии вернули. 300-го. Из 50 человек, вот, 49 было все 200, один 300 с очень сложным ранением.
Оскільки Владіміру Путіну не вистачає гарматного м'яса, росіяни усе частіше мобілізовують на фронт нелегальних мігрантів, а ще обіцяють усе більші виплати. Правда, не усі їх отримують. Хтось подох, а когось надурили.
Кстати, вот эти 3 миллиона, 5 миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают.
Як я і розповідав неодноразово, у російській армії зараз дедалі частіше можна побачити таке явище, як каліч полки. Це коли їхніх поранених женуть на штурми.
30 дней отпуск. Сейчас поедет на передок.
Да. Первый Г-15 я проводил тоже на передке.
Вот так вот. Да, вот пацаны.
Вот так вот на БЗ пошли.
Окремою проблемою у російській армії став дефіцит бронетехніки. Росіяни усе частіше їздять на штурми на «Жигулях», і про дефіцит бронетехніки кажу не тільки я, а й самі росіяни.
Кидают, так сказать, в атаки, даже без бронетехники. Ну все, дроны смели с поля боя.
І це іще один вагомий привід закинути на дрони камікадзе. На східному фронті росіяни майже перестали використовувати бронетехніку. Час від часу вона з'являється на Курському напрямку, і усе так само горить від ваших дронів. І я це розповідаю не для того, щоб нагнати копіуму і сказати, що за 2-3 тижні війна завершиться. Це неправда. Противник усе ще сильний, але у нього дуже багато своїх проблем.
Такая война ведет в никуда, она обесмысливает.
Нынешнюю кампанию на Украине.
І якби ми завчасно почали боротися із нашими внутрішніми проблемами і проводили армійську реформу, я переконаний, зараз українське військо було би у зовсім іншому становищі. Зараз ситуація на фронті могла би бути для нас набагато кращою. Я дуже сподіваюся, що Драпатому дадуть працювати. Рішення президента було абсолютно правильним, але якщо йому не дадуть самостійно формувати команду та ухвалювати рішення, це усе буде марно. Багато в чому наше військо тримається завдяки вашій постійній допомозі дронами камікадзе. І ось іще 300 FPV отримали наші підрозділи.
Ми, бійці 81-ї аеромобільної бригади, 90-го батальйону імені старшого лейтенанта Івана Зубкова, підрозділ ударних FPV «Апачі». Висловлюємо подяку пану Стерненку та його спільноті за передані 50 дронів. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Ми батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади. Висловлюємо щиру подяку пану Стерненку та його спільноті. Сьогодні ми отримали ось таких 100 FPV-дронів, за допомогою яких ми будемо ефективніше знищувати ворога, який перетнув наш кордон. Кожну техніку, яка заїхала на нашу землю, кожен склад, який розмістився на нашій території. Разом до перемоги! Слава Україні!
Висловлюємо слова вдячності спільноті Стерненка за надану волонтерську допомогу у вигляді 50 FPV-дронів від бійців 3-го полку ССО. Слава Україні! Героям слава!
Вітаємо! На зв'язку батальйон «Ахіллес». Дякуємо спільноті Сергія Стерненка. Ви справді робите неймовірні речі. 50 дронів «Русоріз XL» – це потужна допомога, яка стане надійною підтримкою для наших захисників. Дякуємо за вашу небайдужість, згуртованість і віру в нашу спільну справу. З такими союзниками ми стаємо тільки сильнішими. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Українське військо потребує негайних змін, і про це необхідно говорити. І дуже важливо і далі продовжувати допомагати силам оборони України.